Він помер, захищаючи вітчизну. Сергій Нігоян отримав чотири кулі під час сутичок на вулиці Грушевського. За його життя боролись медики, однак за півгодини після поранення Сергія не стало. Йому було двадцять років. Він народився і жив в Україні у селі Березнуватівка Дніпропетровської області. На Євромайдан приїхав восьмого грудня. В проєкті «Є люди» він розповів, що із самого початку дивився по телевізору новини про Майдан і просто не міг спати ночами. Сергій спав у наметі або у будинку профспілок. На питання, чому ж він приїхав на Майдан, відповідав: «Це моє майбутнє, мені жити у цій країні».
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.